Друзі, вибір, перед яким не хочеться опинитися жоден із батьків. Отже, одна мама виклала допис у треці.
Угу.
Жінка поділилася, що її син захворів на вітрянку, і вона не знає, що робити. Йти в укриття під час повітряних тривог і цим самим наражати на небезпеку інших дітей і дорослих, чи лишатися вдома і цим самим наражати на іншу небезпеку себе і свого сина.
Угу.
Ми вирішили розібратися, чи можна зробити так, аби не довелося робити такий складний вибір. Дивімося історію в нашому сюжеті, потім чекаємо на ваші реакції. Що б зробили ви?
Захворіли вітрянкою та постали перед складним вибором.
Залишитись вдома страшно, а йти в укриття – ризик для інших.
Що буде, якщо в укритті опиниться інфікована людина?
Загалом рахується, що цей вірус може бути розповсюджуватися на двадцять метрів навкруги людини, яка хворіє.
Що робити, якщо у дитини вітряна віспа, а місто під обстрілом? Поради експертів.
У малого вітрянка, він заразний, а ракети летять.
Цей пост активно шириться мережею. Його авторка розповідає, коли лунала повітряна тривога, вона не знала, що робити – йти в укриття чи ні. Усе через хворобу дитини.
Залишитись вдома страшно, бо дві стіни при масованій атаці не спасуть, а йти в укриття – ризик для інших. І ти просто стоїш посеред коридору з дитиною на руках і не знаєш, куди бігти. Вибір між хворобою і війною, між страхом і совістю.
Під дописом чимало користувачів висловили свої роздуми щодо ситуації.
Вагітна подруга отак заразилася вітрянкою в укритті і втратила вагітність через вітрянку. Таке собі йти заразними.
Я краще б захворіла вітрянкою з дітьми, ніж вранці читала б, що маму з дитиною дістають з-під завалів.
Мої діти так заразились тринадцять і сім років. Старша важко, але на противірусному вискочила. А молодший так важко, що від судинного спазму ледь коня не двинув. Це був дуже страшний місяць мого життя. Немає правильних рішень.
Ми вирішили запитати українців наживо, як би вони вчинили у такій ситуації.
Тобто стоїть питання, виходить, нехай дитину там вб'є ракетою, але щоб ніхто не захворів вітрянкою, ну чи що?
Така реакція Вікторії. Вона каже, хоча її син вітрянкою і перехворів, але все ж до укриття спустилася б.
Ну можна ж не підходити до всіх, а десь там в куточок відійти, подалі від всіх. Правила безпеки будемо дотримуватися, щоб дитина була в захисті під час обстрілів, але при цьому, щоб не наражала на небезпеку інших.
Анна, мати семирічного Олексія, іншої думки.
Ні.
Не повели. А чому?
Дуже заразна хвороба, і та там вже можуть бути інші діти і дорослі, особливо для дорослих. Я знаю, що це небезпечна е, хвороба.
Натомість Анна щонайменше намагалася б слідувати правилу двох стін. Це Михайло, чоловік, розповідає, взимку його діти одночасно захворіли на вітряну віспу. Якщо син переніс хворобу легко, то донька, а також дружина мали ускладнення.
У нас мама не, не хворіла вітрянкою, і це був важ, важкий місяць для всіх нас.
А на питання, чи слід йти в укриття, батько відповідає ось так.
Життя дітей важливіше, мабуть. Ну, тобто е, ракету пережити складніше, ніж чесоточку, так?
Галина мати чотирирічного сина. Каже, від вітрянки вакцинувалися у Швейцарії.
Люди різні туди приходять, не тільки з вітрянкою, туберкульоз і все, що хочеш, так що, я думаю, да. Це, це, на свій страх і риск, ну, безпека найголовніше.
Лікар-педіатр Анна Гриценко зазначає, діти зазвичай переносять вітрянку у легкій формі. Проте недооцінювати цю хворобу не варто, бо при тяжкому перебігу може виникати чимало ускладнень. Серед них інфекція шкіри, рубці, запалення головного мозку, легень, вух та суглобів.
Це захворювання, воно дуже небезпечне для людей, які знаходяться в групі ризику. А група ризику – це у нас маленькі дітки, новонароджені, це вагітні жінки, а також люди похилого віку або, наприклад, люди, які за станом здоров'я приймають якусь імуносупресивну терапію або ВІЛ-позитивні.
Після контакту з хворим на вітрянку людина може захворіти протягом двадцяти одного дня. Найчастіше симптоми з'являються на десятий-чотирнадцятий день. Людина починає бути заразною ще за один-два дні до появи висипу. Тоді ж може з'явитися слабкість чи невисока температура. Висипання тривають від трьох до п'яти днів, і навіть після цього людина залишається заразною ще приблизно п'ять днів. Загалом період інфекційної небезпеки може тривати до десяти днів.
Рахується, що цей вірус може бути розповсюджуватися на двадцять метрів навкруги людини, яка хворіє.
Тож всі, хто перебуває з хворим у закритому приміщенні та не хворів на вітряну, мають високий шанс підхопити вірус. Якщо ви разом з дитиною вирішили спуститися в укриття, то слід діяти наступним чином.
Можна одягнути масочку на дитину, бажано закрити одягом всі відкриті ділянки, тобто щоб ця кофточка була з довгим рукавом, шкарпетки, штани. Якщо, наприклад, дитина в коляскі знаходиться, то накрити по можливості пелюшкою коляску, але тут не забувайте перевіряти, щоб був доступ свіжого повітря.
Лікарка Анна Гриценко зазначає, в Україні існує великий ризик інфікування вітряною віспою, бо кількість вакцинованих від хвороби мінімальна, а щеплення не є обов'язковим, як в інших країнах.
Її можна робити, починаючи з дев'яти місяців діткам, а також в дорослому віці а, теж її можна робити. І от, до речі, вакцина буде профілактувати зараження вітряною віспою, а також вакцину можна використовувати для екстреної профілактики.
Якщо ви точно знаєте, що були в контакті з хворим, у вас є сімдесят дві години, щоб зробити щеплення. Це називається активною профілактикою, і вона може запобігти хворобі або зробити її перебіг легшим.
Угу.
Ну, направду дуже складний вибір, так? З одного боку, ну, ми прекрасно знаємо, і лікар це говорили, що в дорослому віці дуже важко переноситься хвороба, особливо, що немає щеплення, от ця вітряна віспа. Ну, кажуть, начебто в дитинстві набагато легше, ну, здебільшого, так, переноситься. Хоча, кажуть лікарі, що це теж такий міф, якщо дитина щеплена, то вона, от мене зараз дуже легко переніс цю хворобу, вітряну віспу, і він щеплений.
Угу.
А, і далі вже розуміє, що він в дорослому віці, він уже або не захворіє, якщо там захворіє, якщо можливий такий варіант, то це буде дуже легко.
Але ж історія про вибір.
Ну, про вибір. Ну, з іншого боку, ти думаєш, господи, ну нічого, там хтось захворіє, да, переживе, але легше, ну це краще, ніж просто, не дай Боже, там вб'є дитину і маму. Тому що одна справа, коли просто правило двох стін, якщо це десь там чи шахед, там, чи вибухова хвиля, коли летить балістика, тебе не врятують ні правило двох стін, нічого. З іншого боку, як от вагі... історія вагітної жінки, яка втратила дитину через те, що вона захворіла на вітряну віспу. Ну, тут, по-перше, вагітним треба берегтися. Так, і маску, якщо ви йдете, спускаєтеся, або там, ну, перед тим відповідні щеплення робити, тому що може бути не лише вітряна віспа, будь-що може бути в тому е, в укритті. Або якщо вже дійсно, ну, там, бачите, що летить балістика і саме у ваш район, ну, не знаю, ну, може десь там, десь в куточку забитися, вдягнути так маски, там, рукавички, все тіло закрити максимально, хоча теж двадцять, але теж двадцять метрів розповсюд...
О. Дивись, о!
Ну, немає, я не знаю, яке правильне рішення.
А от на це, а от на це тобі багато хто може, типу, рубо сказати свій коментар.
Розумієш?
А чим це відрізняється від громадського транспорту? Ми всі там в метро або де в, в, в автобусі, тролейбусах їдемо, всі тулимося одне до одного.
Ну, правильно, ну ніхто ж...
І довідки про хвороби ми не питаємо.
Ні, ну слухай.
Ми не знаємо, з якими хворобами які носії їдуть поряд з нами.
Ну, слухай, люди ж то не їдуть з вітрянками.
Тут історія про відповідальність.
Ну, відповідально, ну, я не думаю, що...
Про відпов... Ну, слухай, ну з вітрянкою теж можуть їхати. Знаєш, не знаєш, ну, ну.
Ну, я ж не думаю, що з вітрянкою... Ну, хоча теж може бути, а якщо ти ще не знаєш, що в тебе вітрянка, а ти вже є носієм.
Ну так от, це історія про відповідальність, про те, що дійсно що там обмундирування має бути відповідне, можливо, попередити інших, що у нас така історія, ситуація, там, наприклад, да, з станом здоров'я.
Ну, дуже складний вибір, так.
Тобто,
Ну, просто, але якщо є прям, ну, така страшенна загроза, там балістика летить, уже такий вибух, що там вибухи, трясе все, то десь краєчку повністю, знаючи, що дитина, просто готувати все, що все вдягнути, десь забитися в куток і казати «не підходьте».
глядачі, напишіть нам,
Ну, я не знаю, як, правда.
напишіть свою позицію, розсудіть, як ви ставитесь до цього.
З одного боку, хтось може захворіти, інший теж, не дай Боже, загинути, лишитися, теж ти з дитиною можеш загинути.
Бачите, скільки питань, скільки питань, скільки питань. Ой, бо.
Чекаємо ваші варіанти.
Так.